Американський лідер Дональд Трамп оголосив про запровадження мит на товари з усього світу, які ввозитимуться до Сполучених Штатів. Так він сподівається відродити американську промисловість. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Виступаючи другого квітня на галявині перед Білим домом, де зібралися кількадесят прихильників глави держави, він пообіцяв зробити США багатими знову. У представленому списку, проти яких США вводять мита на товари, сто сорок країн. Для близько сорока держав будуть діяти підвищені мита, а для інших базовий тариф у десять відсотків. Зокрема, для Китаю діятиме мито тридцять чотири відсотки, для Європейського Союзу – двадцять відсотків. Рекордними є ставки для Камбоджі, В'єтнаму та Шрі-Ланки – понад сорок відсотків. Проте США не стали запроваджувати мита на імпорт товарів з Росії та Білорусі, оскільки продукція з цих країн не постачається на американський ринок. Про це в інтерв'ю Fox News повідомив міністр фінансів США Скотт Бессент. За його словами, Сполучені Штати не торгують із Росією та Білоруссю, оскільки вони перебувають під санкціями. Водночас видання зазначає, що США, як і раніше, більше торгують із Росією, ніж із деякими країнами, які потрапили до списку мит Трампа. На українську продукцію США затвердила тариф у десять відсотків. На щастя, нові масштабні тарифи Дональда Трампа на імпортні товари майже не позначаться на економіці України та її експортерах. Так вважає народний депутат Ярослав, так вважає народний депутат Ярослав Железняк. Як це вдарить по Україні? Не сильно. Наш експорт туди навіть не дотягує до мільярда і двох відсотків від всього, що ми кудись експортуємо, написав він. Нардеп також зазначив, що США в Україну завозять майже на три мільярда, що в п'ять разів більше, тому ми отримали лайт-тариф у лише десять відсотків. Він додав, що для українських експортерів відкриваються нові можливості. Тут маленький нюанс. Зараз то Є С, Китай, Індія та інші на продукцію США у відповідь запровадять теж тарифи. І тут для нас відкривається вікно можливостей зайти на їх ринок, резюмував народний депутат. Тим часом у Міністерстві економіки вважають, що ситуація із введеними американськими митами складна, але не критична. Попри все, мита України на американські товари залишаються низькими. Наприклад, на автомобілі ставка становить десять відсотків, а на вугілля та нафту – нуль. Загалом до США продається більше шестисот різних українських товарів, і шістдесят п'ять з них мають вартість понад мільйон доларів. Тому Київ має шанс домовитись про кращі умови, адже справедливі мита принесуть користь обом країнам, написала міністерка економіки.